Минає рік, і дні, і ночі, щасливі миті і сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні. Щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля. Щоб всі були живі, здорові, ніхто не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих та підлих ворогів. Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а у закохані родини лелеки діток принесуть. Останній день старого року, можливо, був і не такий. Тож хай добробут, мир і спокій нам подарує рік новий. Дорогі мої друзі, підписники, рідні люди, близькі люди, знайомі, друзі та й народ України. Ось добігає до кінця останній день 23-го року. Сонце вже заходить, і через пару годин в силу буде вступати 2024 рік. Я вас хочу привітати, привітати всю Україну і всіх-всіх-всіх людей з наступаючим 2024 роком. Всім побажати миру, здоров'я, натхнення, щоб у всіх збулися всі мрії, щоб збулися всі бажання. А в цю ніч я обов'язково загадаю бажання. Причому не одне. Я буду просити, не знаю кого, щоб він виконав два бажання. Я думаю, мої бажання з вашими співпадуть. Я не хочу їх називати, я хочу, щоб вони збулись. Але тонко намікну. Щоб здох і щоб прийшов. Або настав. Два бажання. Це не багато і не мало. Але які вони для нас важливі, ці бажання? Побачимо, який буде наступний рік. Ви бачите, кожного року нам приносить, кожний рік нам приносить щось нове, якісь випробування, якісь дольові катаклізми.
Не знаю, що буде в цьому році, прийдешньому, але дуже хочеться вірити, що все буде добре. Тому я вам бажаю всього самого-самого кращого. Побачимось вже в 2024 році. До наступного року. Пока.